Всім привіт! Минуле відео дуже сподобалося багатьом людям. Тому ось, я записав другу частину. Історії і справді шокуючі. Ставте лайки і пишіть коментарі. Давайте просувати це відео разом. Приємного перегляду. Я жила сама, у колишній квартирі у не дуже гарному районі. Вона була на першому поверсі, а вікно спальні виходило у провулок. Буквально за кілька метрів стояв смітник, де часто нишпорили бездомні. Одного ранку, ще перед світанком, я почула стукіт у вікно. Лежала спиною до нього, але очі одразу розплющилися. Зовні було темно. Я завжди сплю з увімкненою лампою, а у старих жалюзі бракувало однієї планки, через що залишалася щілина. Тому будь-хто ззовні міг бачити мене у ліжку, наче вдень. Стук був короткий, 5 чи 6 разів. Я завмерла, намагаючись переконати себе, що це щось інше, а не людина, яка дивиться у вікно. Може, тварина? Але постукування повторилося. Стало зрозуміло, що у темряві хтось дивився довгий час, а потім вирішив постукати. Чи не став один із бездомних агресивним? Я відчувала, що нічого доброго від погляду у вікно не буде, якщо зустрінуся з ним очима. Що тоді? Я сиділа спиною до вікна, повільно піднялася, протерла очі, роблячи вигляд, що занадто сонна, щоб щось помітити, підвелася і попрямувала до виходу з кімнати, наче в туалет. Щойно зникла з поля зору, я кинулася до телефону, щоб набрати 911. У голові крутилася думка, може краще вибігти через парадні двері, хай навіть у футболці та білизні. Але чи вистачить сил утекти, і чи допоможе хтось, якщо він мене наздожене? Не встигла вирішити, коли пролунав різкий тріск. Моє вікно почало ламати. Здавалося, серце вискочить з грудей. У цей момент я почула кроки сусіда зверху. То був Майк, кремезний чоловік, який, казали, займався бойовими мистецтвами. Я трохи відчинила двері і покликала його. Майк не вагався ні секунди, одразу пішов у задню частину квартири. За кілька секунд пролунали удари, шум і звук, ніби когось кинули у кущі. Потім він підійшов до парадних дверей і сказав не хвилюватися. Того чоловіка більше не буде. Я хотіла вірити, що це був просто бездомний, який випадково забрів, але все виявилося інакше. За словами Майка, той вибіг наперед будинку, стрибнув у червоний спортивний автомобіль і поїхав. Для нашого району це було дивно. Червоні спорткари тут не зустрічалися. Пізніше поліція сказала, що чоловік, скоріш за все, стежив за мною і прослідкував, щоб дізнатися адресу.
Тож, стукачу у вікно, я й досі думаю, що б ти зробив, якби встиг зайти всередину до того, як тебе зупинив Майк. І чи стежиш досі? Через цю думку мені часто хочеться, щоб тоді Майк поставив крапку. Якщо знайшов, де тепер мешкаю, краще нам ніколи не зустрічатися. Ця історія трапилася в 2015 році. Тоді я жила з хлопцем, тепер він уже наречений. Ми мешкали в таунхаусі, в передмісті, досить безпечне місце. Іноді траплялися пограбування за кілька кварталів, але то було рідко. І я спокійно ходила додому навіть пізно ввечері. Одного вікенду приїхали брат хлопця Маршал з дівчиною Емі та її брат Кертіс. Ми планували просто посидіти, випити, пограти у відеоігри і розслабитися. Хлопець готувався до іспиту і після кількох місяців навчання хотів трохи відпочити. На жаль, я сильно захворіла. Це був найгірший грип у моєму житті. Температура була дуже висока, ще градус і довелося б їхати в лікарню. Нудота, головний біль, ломота в тілі. Не хотіла псувати друзям настрій, тож вони все одно прийшли, а я залишилась в кімнаті. Вони перед тим сходили поїсти, а я лежала в ліжку і дивилася телевізор. Було відчуття, ніби помираю. Сон був уривками. Близько 4-ї години почулося, ніби відчинили двері. Я подумала, що вони повернулися, і покликала хлопця, але ніхто не відповів. Навіть якби він і був, то міг не почути. Знала, що перевірить мене, як тільки зайде. Тому вирішила, що це просто шум від сусідів або щось упало. Знову заснула. Пам'ятаю, що лежала на спині. У глибокому сні напівсонно відкрила очі, і здалося, що якась фігура рухнула через кімнату. Я була під медикаментами і дуже хвора, тому мозок не одразу зрозумів, що це могло бути. Здавалося, що, можливо, це відблиск від телевізора, бо в кімнаті було темно. Близько 7-ї всі повернулися. Вони були голосні. Емі вже трохи на підпитку і від цього дуже весела. Було багато сміху. Хлопець прийшов до мене, приніс суп і сів поруч, поки я їла. Попросила його заглянути під ліжко у кошик, де лежав новий аспірин. У нас було повнорозмірне ліжко, а під ним стояв невеликий кошик з таблетками, зубними щітками, піною для гоління та іншими речами. Він подивився під ліжко і передав аспірин, але обличчя змінилося, наче з нього зник увесь колір. Я не одразу зрозуміла, але відчувала дивність. Він почав заїкатися, а таке з ним не траплялося. Я ще була у хворобливому стані, але помітила це. Тоді він прошепотів, що під ліжком був хтось. Емі розсміялася, і я теж, подумавши, що це жарт. Але тон хлопця звучав занадто серйозно. Брат хлопця сказав, що треба негайно виходити з дому, і ми погодилися.
Коли виходили, зверху щось гупнуло. Ми швидко вийшли, сіли в машину і від'їхали. Після чого викликали поліцію. Поліція обшукала будинок, але нікого не знайшла. Мабуть, той, хто там був, зрозумів, що його викрали, і втік. Хлопець не зміг дати опис, лише помітив кросівки в темряві. Найстрашніше було потім. Поліція знайшла під ліжком ніж, маленький кухонний ніж для стейка, затуплений і іржавий. У районі не було вбивств, тому друзі вирішили, що він, можливо, просто шукав місце, де переночувати. Як він потрапив у наш дім, не зовсім зрозуміло, але є кілька теорій. Я пишаюся хлопцем за те, як він усе витримав. Він завжди спокійний і зібраний, але я не була певна, що так само реагуватиме у кризі. Він впорався. Я тільки сподіваюся, що більше ніколи не зустріну цю людину. Ніколи. Це справді найстрашніше і найжахливіше, що зі мною траплялося. Я ніколи ще так не лякалася. Досі не знаю, хто був той чоловік, що він намагався зробити і чи досі там, де я його бачила. Вибачте за довгий опис місцевості, просто хочу, щоб усі зрозуміли, наскільки відлюдно було там, де це сталося, і як погано все могло закінчитися, якби не мої батьки. Я повернулася додому на літо вперше за рік, після початку навчання в універі. Наш дім стояв трохи за межами маленького містечка, навколо були ліси. Поруч був невеликий штучний ставок, він відводив воду від річки, що тягнулася на милі через ліс і розгалужувалася на кілька струмків на схід від ставка. Поблизу дому була вузька трав'яна стежка, що вела до річки вздовж струмка. Хода була довга, але я часто гуляла там у дитинстві. Я добре знала ті ліси, знала, де можна пробратися крізь густі дерева, щоб вийти до струмка. Мій маршрут завжди зводив мене з основної стежки, яка повільно звертала на північний захід, тобто від струмка. Я за кілька миль різко завертала на захід, і там струмок уже ховався глибоко в лісі. Я далі йшла на північ і трималася струмка через ліс, щоб вийти до річки. Потім ішла річкою на захід до ставка. У цьому лісі легко заблукати, бо рельєф не просто спускається до води, а то вгору, то вниз і зрештою опиняєшся з усіх боків серед дерев. За 18 років я провела там багато днів сама, або з татом, і нікого іншого в лісі не зустрічала. Того літа я ходила туди двічі, обидва рази сама, ну майже.
Першого разу вийшла зранку, йшла стежкою від струмка до того різкого повороту, потім знову пішла в ліс. Десь за годину дісталася до струмка. Коли занурила руки у воду, почула дзвін здалеку, з півночі. Щось дзеленчало, часто і ритмічно, це здалося дивним. Я прислухалася, подумала, що може це загубився мисливський пес, і пішла на звук. Так, знаю, така собі ідея, але я й так прямувала на північ. Я зрозуміла, що це не тварина. Звук був надто чистий і важкий для нашийника. Я рухалася, а дзвін віддалявся і за 5 хвилин стих. Струмок був замалий і занадто тихий, щоб нести якийсь дзвін, навіть у бляшанці, а річка була ще далеко. Я перебрала всі варіанти і нічого, окрім очевидного, не підходило. Я відчувала себе некомфортно з цією думкою, тож просто пішла далі, поки не натрапила на борсука. Мертвого, акуратно без голови. Це зробили ножем. Тіло було ще м'яке, смороду майже не було. Рана кишіла личинками, але це з'являється швидко після того, як тіло лежить відкрито. Дзвін ішов вздовж струмка, так само і я. Виходить, борсука поклали там, можливо, вбили там. Принаймні відтяту голову лишили на моєму шляху, поки я туди йшла. Напевно, не знаю. Того дня більше нічого не сталося. Через тиждень я повернулася вдруге і востаннє. Вийшла з дому близько 6-ї вечора. Дісталася до струмка, за годину до річки, потім вирішила йти назад, бо вечоріло і зливало. Сонце сідало близько 9-ї. Я йшла якомога швидше. Звук дощу у кронах був нереальний і дуже гучний. Я йшла напівбігом, з опущеною головою через найвідкритішу ділянку лісу, і вдарилася об щось важке. Запах був нудотний. То було гниюче тіло борсука з головою, прив'язаною до передніх лап. Через те, як його зв'язали, та частина виглядала як шматок шинки. Воно висіло на дереві майже буквально як мішок причиндалів, смерділо, було мокре і капало зеленою рідиною. Мене вивертало, якась слизова гидота була в волоссі. Це було огидно. Спершу я просто витріщилася, а потім мене затрусило, бо здалося, що я вся в його соку. Дощ і так промочив мене до нитки, відчуття переплуталися. Мене наче облили відром крижаної води, коли дійшло, що я йшла тією самою дорогою до річки. Отже, хтось підвісив тіло вже після того, як я пройшла. Хтось знав, що я це побачу. Може, ті тихі тріски навколо були не тваринами. Я оглянулася і побігла. Я бігла і переходила на швидку ходу, відходячи від струмка до стежки. Тоді знову почувся дзвін. Я подзвонила татові, поки бігла, попросила зустріти мене там, де стежка різко звертає на захід. Це була найближча точка.
Сказала їхати якнайшвидше і що в лісі є хтось. Я не можу описати це відчуття. Наче нутрощі вивернуло, волосся на шиї піднялося, хоч я була вся мокра. Було темно, я бігла як могла і панікувала, бо стежка була ще надто далеко, щоб відчувати безпеку. Дощ глушив кожен звук. Здавалося, все віддалилося більше, ніж є насправді. Дзвін лунав довше, ніж уперше. То затихав, то знову з'являвся. Мені здавалося, що він оточує мене. Страх, заглушений слух і те, що я не могла нормально дихати, збивали орієнтацію. Я автоматично трималася південного заходу, але не була певна, що роблю. Я дихала як кінь, кашляла, трохи ридала вголос, як дитина, спотикалася об листя і гілки, залишалася на лінії з мамою, яка їхала з татом. Я чула якісь звуки, але не розуміла, що це. Мама кричала в телефон, що вони вже на стежці, що мені треба бігти, що тато вийшов з машини і йде зі сторони повороту стежки на схід. Я перейшла в режим виживання. Знову півбіг, півшвидка хода, бо не вистачало повітря. Потім почула, як ламаються гілки. Уперше чіткі кроки знизу з лісу і гучніший дзвін. Не хотіла, але озирнулася. Тоді я побачила того, хто був у лісі разом зі мною. Висока постать повільно рухалася в моєму напрямку на краю просіки, повільно дзвонила дзвоном перед животом. Я зрозуміла, що він дивиться просто на мене. Не знаю, чи в мені прокинувся прихований спринтер, чи просто адреналін, але я побігла за своє життя і не озиралася. Кричала щосили. Брехала в телефон, що говорю з поліцією, що вони вже на стежці. Кричала: «Тату, я бачу тебе, я тут». Хотіла закричати «Тату, де ти?», але стрималася. Здавалося, що зараз станеться щось страшне, ніби той чоловік прямо за спиною. Я повторювала собі не озиратися. Я хрипіла і задихалася, плакала і кликала тата. Мене морозило в потилиці, а далі ніби вимкнуло. Я просто бігла. Я навіть кинула сумку і зрозуміла це вже в машині. Телефон здавався єдиним шляхом додому. Усе стало нереальним, ноги рухалися самі. Я не знала, чи він іде слідом. Чула тільки власне серце і дзвін. Нарешті я почула, як тато крикнув моє ім'я, і зрозуміла по його голосу, що він іде до мене і бачить мене. Я буквально кинулася на нього, коли ми зійшлися. Тато теж чув дзвін. Мама чула його в телефоні. Вона чекала з машиною, готовою швидко виїхати. Далі продовження історії немає, але все закінчилося добре.
Це реальна історія, яка залишила травму і мені, і моєму хлопцю. 2 роки тому я переїхала в Британію на навчання. Завжди хотіла поїхати туди і відірватися від батьків, бо вдома ставало занадто токсично. На першому курсі я жила в студентському гуртожитку і познайомилася з класними людьми. То був гарний рік, ще без хлопця, з яким досі разом. Просто насолоджувалася свободою і тим, що таке справжня незалежність. На другому курсі ми з друзями вирішили зняти будинок від студентського агентства. Принаймні це був наш власний будинок і не було так обмежено шумом і вечірками, як у маленькій спільній квартирі. Моя кімната була на першому поверсі, вікно виходило у маленький задній дворик, де я щодня виходила курити. У дворі стояли баки для сміття, старі стільці і була стара дерев'яна хвіртка, яка вела прямо на вулицю. Замкнути її можна було тільки з боку двору, але двері були такі старі, що ми ще й прив'язували їх мотузками, щоб трималися. Сусіди були з обох боків, сім'ї та студенти. Праворуч від нас жили п'ятеро хлопців, явно старших за студентський вік. Дивні, чесно кажучи. Я зустріла одного з них через поліцію, яка приїхала після того, як його співмешканець напав на нього та інших з кухонним ножем і підпалив кухню. Ми почули крики, вибігли на вулицю і побачили, як у того хлопця вся рука була в порізах, голова поранена ножем, сорочка вся в крові. Ми з моїми сусідами розгубилися, але допомогли йому відмитися і дали стару футболку. Того, хто напав, поліція вивела в наручниках і відвезла. Більше ми й так нічого й не дізналися, копи мовчали. Той хлопець, якому ми допомогли, виявився дивним. Він ніс якусь маячню, намагався мене чіпати і клеїтися. Ми також помітили, що він постійно курить деякі речовини, але тоді нам було не до цього, головне, що він був у порядку. Через деякий час я почала часто бачити його на вулиці, коли йшла в універ або поверталася. Ми не розмовляли, але одного разу він підійшов до мене біля крамниці на розі і почав якось дивно говорити. Я відчула дискомфорт і не відповідала. Тоді він сказав: «Добре, я просто почекаю тебе перед твоїм домом, і ми поговоримо». Мене перекосило, але я подумала, що він жартує. Купила напій і повернула на свою вулицю, а він з іншим сусідом сидів прямо на моєму ганку і чекав мене. Я в паніці розвернулася назад і зателефонувала єдиному хлопцю-сусіду, щоб вийшов і їх вигнав. Але, звісно, його не було вдома. Нікого не було. Довелося тупо чекати біля магазину більше години, поки вони пішли, і тільки тоді я рвонула додому і замкнула двері.
Наші вхідні двері мали скляну вставку, тож силуети тих, хто стоїть зовні, можна було побачити. Після цього я почала їх уникати. І якийсь час це виходило. Але одного разу, коли я вийшла покурити у дворик, помітила, що дерев'яні двері були відчинені, а мотузки, якими ми їх зав'язували, перерізані. З якоїсь причини я не надала цьому значення. Просто зачинила знову і прив'язала нову. Подумала, що, мабуть, хтось із сусідів виніс сміття й не зав'язав. Їхня хата постійно гриміла. Там кричали, билися, і ми з сусідами прокидалися серед ночі від шуму. Згодом навіть звикли. Одного вечора у мене ночував хлопець. Він ніколи не прокидався від шуму, але цього разу його підняв гучний стукіт і чиєсь шепотіння. Я спала, він тихо мене розбудив, і ми просто лежали, прислухалися. Потім раптом гучно гримнули дерев'яні двері. Ми почули кроки під вікном. Моє вікно завжди було відчинене, бо в кімнаті було спекотно. Ми обидва завмерли. Потім хтось тихо шарпав двері, які вели з вулиці у двір, наче пробував їх відчинити. А тоді все стихло. Добре, що штори були запнуті і нас не видно. Ми вже були готові вдягнутися і бігти з кімнати, якщо вони залізуть у вікно. І от ми почули, як хтось почав рухати моє вікно, розчиняючи його ще більше. Один із чоловіків щось сказав іноземною мовою, і вони почали намагатися лізти всередину. Ми з хлопцем підскочили, схопили телефон, натягнули одяг і вибігли з кімнати, а потім з будинку. Я подзвонила сусідам, щоб замкнулися в своїх кімнатах, і поліції. На щастя, вона приїхала менш ніж за 5 хвилин, бо відділок був неподалік. Далі нічого не пам'ятаю, ми з хлопцем були в шоці. Поліція затримала одного, другий втік, але його знайшли за кілька вулиць, коли він курив заборонену речовину. Копи сказали, що в їхньому домі ще знайшли купу заборонених речовин, а з собою вони носили величезний кухонний ніж. Я була шокована. Я ніколи нічого їм не зробила, не чіпала їх, а думка, що вони намагалися вдертися з ножем, лякала мене і хлопця до смерті. Обох заарештували. Одного посадили на 2 роки за носіння зброї з наміром нашкодити. Більше поліція нам нічого не сказала. Через кілька місяців я з'їхала додому, бо було занадто страшно. Мене переслідувала думка, що було б, якби хлопець не прокинувся тієї ночі. І досі важко це пережити. У голові постійно а що якби, і що могло статися. Я почала прокидатися від найменшого шуму і бачу кошмари. Але принаймні я все ще з хлопцем, і ми часто говоримо про це. Це трохи допомагає.
Мені 22, і це сталося 1,5 роки тому. Я щойно переїхала у свою першу квартиру, і ще була в процесі заселення. Двері в квартиру автоматично зачинялися на замок, коли їх прикриєш. Я пішла до входу в будинок забрати пошту, паралельно говорила телефоном із хлопцем. Повернулася, сіла на ліжко, відкривала листи і тримала телефон. Він упав на підлогу і закотився під ліжко. Я лягла на підлогу, щоб дістати його, і раптом щось упало в око. Під ліжком хтось був. Очі розширилися, я ледь стримала крик. Людина лежала нерухомо, спиною до мене, з головою, притиснутою до грудей, тому обличчя не було видно, і він мене теж не бачив. Пробувавши залишитися раціональною серед хаосу в голові, я підняла телефон і сказала: «Вибач, я впустила телефон, піду в душ і передзвоню». Ванна була прямо біля ліжка. Я швидко зайшла, тихо замкнула двері, увімкнула душ, вистрибнула у вікно, квартира була на першому поверсі, і подзвонила в поліцію. Вони сказали чекати неподалік, перейти на інший бік вулиці і дивитися, чи не вийде хтось з будинку. Це було літо, ще світло. Я сховалася за машиною навпроти, дивилася на відчинене вікно ванної та на двері під'їзду. Подзвонила хлопцеві, він прийшов до мене ще до поліції. Я віддала копам ключі, і вони зайшли всередину. За кілька хвилин двоє вийшли, ведучи худого, виснаженого чоловіка. Очі в нього були божевільні, але він навіть не намагався тікати. Поліцейський, що стояв поруч і втішав мене, поки обшукували квартиру, я тремтіла і плакала, сказав, що цей чоловік стояв біля дверей ванної з моїм кухонним ножем і чекав, поки я вийду. Виявилося, що він прослизнув у квартиру, коли я ходила за поштою, і сховався під ліжком. Це був бездомний. Його відправили в психіатричну лікарню. Наступного дня мій хлопець переїхав до мене. Дякую, що прочитали. Я просто хотіла поділитися, щоб інші знали, як діяти в такій ситуації. Поліція сказала, що я зробила все неймовірно правильно і розумно. Якби закричала, усе могло закінчитися дуже погано для мене. Я жив у квартирі 3 роки. Квартира непогана, район крутий, але будинок збудований ще наприкінці 90-х. Останнім часом місто переживає справжній бум. Люди приїжджають звідусіль. Погода класна, робота є, розваг хоч відбавляй. Через це власники почали серйозно ремонтувати квартири, щоб здавати їх дорожче. Мій сусід прожив у своїй квартирі 6 років, а тоді купив будинок і з'їхав. Одразу після цього власник вирішив оновити його квартиру. Планування там двоповерхове. І прямо за стіною моєї спальні йдуть сходи в сусідській квартирі. Ліжко в мене стояло впритул до тієї стіни. Ремонт був капітальний.
Це була одна із перших квартир, де все розбирали й перероблювали з нуля. Тижнями я бачив, як робітники фарбували стіни, клали підлогу, займалися ремонтом. Кілька днів перед тим теж було звично. Вранці я виходив і бачив їх у роботі, ввечері приходив, уже все тихо, нікого, нічого дивного. Але тієї ночі сталося інше. Приблизно о першій я лежав у ліжку і дивився телевізор. І тут почув кроки на сходах за стіною. Хтось повільно піднімався і зупинився прямо посередині, якраз навпроти того місця, де я лежав головою. Здавалося, він слухав моє дихання. Я одразу вимкнув телевізор і завмер. Кілька хвилин було тихо. Потім, після цілої вічності, кроки пішли далі нагору. Я відразу зрозумів, що там хтось є. І точно знав, що ніхто так швидко не міг заселитися, адже ще кілька днів тому робітники були на кухні. Я тихо піднявся з ліжка і перейшов у кімнату з вікном, звідки було видно двір. Усередині рухів не розгледіти, але двері проглядалися добре. Я сидів хвилин 15, вдивлявся, чи хтось вийде. Нічого. Повернувся у спальню, ліг, але телевізор не вмикав. Просто чекав. Хвилин через 20 почув кроки знову. Але тепер не згори й не знизу. Рух почався із середини сходів. Виходило, що весь цей час хтось стояв там, за стіною, і слухав мене. Мене наче холодом пройняло. Я набрав поліцію. Розповів усе, що сталося. Вони сказали, що скоро хтось приїде. Я знову сів біля вікна і дивився на двері. За кілька хвилин приїхала машина. Поліцейський із ліхтариком почав оглядати будівлю. Постукав у двері і заговорив із кимось усередині. Я не чув слів, тільки голоси. Потім він підійшов до мене і сказав, що там просто новий сусід. Я навіть засміявся, хоч було ніяково, і ляпнув, що дивний спосіб познайомитися із сусідом. Було соромно, але водночас стало легше. Подумав, що, мабуть, ніч і втома просто зіграли зі мною злий жарт. Та наступного дня я виходив до машини і побачив, як робітники виносять із тієї квартири старий холодильник. Я застиг. Зайшов у відчинені двері, кухня все ще ремонтувалася, меблів не було взагалі. Я оттетерів. Підійшов до робітника, запитав, а хтось сюди не заселився?
Він відповів, що ні, і квартира буде готова не раніше, ніж за 3 тижні. Я кинувся додому і подзвонив орендодавцю. Вона сказала, що там точно ніхто не живе. Я розповів, що сталося вночі. Вона була шокована, пообіцяла одразу замінити замки і порадила ще раз повідомити поліцію. Я поїхав у відділок, детально виклав усе. Вони швидко знайшли того офіцера, що тоді виїжджав. Він описав чоловіка, з яким говорив, і я підтвердив, що ніколи його тут не бачив. Кілька тижнів його шукали, патрулі часто з'являлися, але поступово все стихло. Після тієї ночі я більше нічого не чув із тієї квартири. Приблизно за місяць туди заселилася літня пара, приємні люди. Я навіть вийшов познайомитися, хоча, чесно, хотів перевірити, чи хтось із них схожий на описаного чоловіка. Ні, зовсім ні. Я впевнений, що той, хто там був, просто зник. Ще кілька тижнів я не міг нормально спати. Зрештою, переніс ліжко в меншу кімнату, бо думка про ту стіну не давала мені спокою. Я досі не знаю, хто це був і що він робив на тих сходах. Але це одне з наймоторошніших, що траплялося зі мною. Тож, випадковий чоловіче, що слухав мене, краще нам більше не зустрічатися. Сьогодні на цьому історії закінчилися. Якщо бажаєте продовження, дайте знати в коментарях. Дякую за перегляд.